Ось щойно літо почалося, а вже на календарі липень. Тож час розповісти про зміни у другий місяць літа. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин ютуб-каналу Finance точка ua. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. Почну з важливої соціальної зміни, яка торкнеться малозабезпечених сімей, пенсіонерів та інших категорій, що потребують підтримки держави. З першого липня стартує експериментальний проєкт під назвою «Базова соціальна допомога». Це нова допомога, яка замінить частину існуючих соцпакетів. Допомогу призначатимуть на півроку з автоматичним продовженням до кінця проєкту, який наразі запланований на два роки. При цьому базову соцдопомогу не отримують ті, хто перебуває за кордоном або на окупованій території. Детальніше про базову соціальну допомогу я розповідала у цьому відео. Також маю новини і для пенсіонерів. У липні збільшаться пенсії для тих, кому у цьому році виповниться сімдесят, сімдесят п'ять і вісімдесят років. Головна умова – пенсія у людини не має бути вищою за десять тисяч триста сорок гривень. Нагадаю суму вікової надбавки. Тим, кому виповнилось сімдесят років, плюс триста гривень. Тим, кому виповнилось сімдесят п'ять, плюс чотириста п'ятдесят шість гривень. Тим, кому виповнилось вісімдесят років, плюс п'ятсот сімдесят гривень. І це ще не все. До кінця другого місяця літа можна оформити додаткові виплати від ООН для пенсіонерів, осіб без права на пенсію та людей з інвалідністю. Важлива умова для тих, хто бажає отримати цю допомогу – одержувачі не повинні отримувати допомогу на проживання для В П О, а також допомог від інших міжнародних організацій. До того ж, ця програма діє не по всій Україні, а лише на території дев'яти областей. Перелік на екрані. Нагадаю, ті, хто отримує чи хоче отримувати ці виплати, можуть розраховувати на різницю між соціальною виплатою, яку вони вже отримують, та три тисячі двісті п'ятдесят гривень. Таким чином, якщо соціальна виплата становить, приміром, дві тисячі п'ятсот гривень, то особа отримає сімсот п'ятдесят гривень додаткової допомоги від ООН. І також з першого липня розширюється перелік соцвиплат, які призначатиме Пенсійний фонд України. Що це за виплати, окрім пенсій? Перше – державна соціальна допомога особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю. Друге – державна соціальна допомога на догляд. Третє – державна соціальна допомога особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю. Четверте – допомоги на поховання особам, які одержували соцдопомогу та не мали права на пенсію, особам з інвалідністю, особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю. Для тих, хто вперше звертатиметься за цими видами допомог, тепер буде простіше.
Наступна зміна вже не про виплати. Вона важлива, хоча ми її не відчуємо. Україна переходить на новий стандарт напруги в електромережі. Замість звичних двісті двадцять вольт буде двісті тридцять. Нічого змінювати вам не потрібно. Перехід на двісті тридцять відбудеться автоматично. І загрози для побутових електроприладів ця зміна не несе. А якщо ви сумніваєтесь, що і ваша техніка відповідає цим стандартам, то інформацію можна перевірити як на самій техніці, так і на сайті виробника чи зарядці тощо. І також заспокою всіх, змін у платіжках не буде, адже кошти нараховуються за спожиту електроенергію, а не за напругу. Взагалі у питаннях комуналки змін у липні не очікуємо. Наступна зміна стосується тих водіїв, яким обов'язково треба проходити техогляд. З першого липня змінюються вимоги до проходження Т О з обов'язковою фіксацією на дві камери. Тож зверніть увагу, якщо сервісний центр, в який ви завітали, не відповідає вимогам, то з великою долею ймовірності сертифікат про проходження Т О ви не отримаєте. Детальніше про нові правила техогляду я розповідала у цьому відео. Наступна зміна пов'язана з Укрпоштою. З першого липня запроваджуються нові ліміти на виплати готівки у відділеннях Укрпошти. Так, максимальна сума платіжних операцій упродовж одного календарного місяця складає сто тисяч гривень. При цьому може бути не більше десяти платіжних операцій за місяць. При цьому ліміти для фізосіб щодо виплати на картку не змінюються. Максимальна сума операцій на день – двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Кількість операцій на день – до п'ятдесяти штук. Максимальна сума платіжних операцій на місяць – двісті п'ятдесят тисяч гривень, а кількість операцій на місяць – до п'ятисот. Маю новину і для абітурієнтів. З першого липня починається вступна кампанія двадцять двадцять п'ять. Для абітурієнтів відкривається реєстрація в електронному кабінеті вступника, а сам прийом заяв про вступ стартує дев'ятнадцятого липня і триватиме до першого серпня. На бюджетну форму навчання вступники можуть подати до п'ятнадцяти заяв. Абітурієнти, які вступають за результатами співбесід або на творчі спеціальності, мають пройти реєстрацію у встановлені терміни. Бюджетна форма навчання з третього до десятого липня, контрактна форма навчання з третього до двадцять п'ятого липня. А для тих, хто з об'єктивних причин не зміг скласти ен ем те в основну сесію, передбачено додаткові тестування від чотирнадцятого до двадцять п'ятого липня. І наостанок про програму «Доступні ліки». З першого липня всі аптеки України зобов'язані підключитися до програми «Доступні ліки», завдяки якій люди з хронічними захворюваннями мають змогу отримувати ліки безоплатно або з частковою доплатою. Це всі зміни липня, про які я хотіла розповісти. Бережіть себе і до зустрічі на нашому каналі.